А почну зі скандальної бійки між посадовцями, відповідальними за призов. Керівник Волинського Т Ц К та С П Михайло Близнюк бився із підлеглим. Інший учасник двобою Олександр Фурман, який виконує обов'язки начальника Луцького підрозділу терцентру комплектування. Билися безпосередньо у приміщенні Т Ц К. Після конфлікту Фурман звернувся в поліцію зі скаргою про побиття, тоді ще й до лікарів-травматологів. У Т Ц К через те, що побилися військовослужбовці, пояснювати готові, але винятково Д Б Р.
Коментарів з приводу подій навколо ситуації, що склалася у Волинському обласному Т Ц К та С П, надати ми не можемо, оскільки це перешкоджатиме досудовому розслідуванню. Однак доводимо до відома, що слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань внесено відомості до Є Р Д Р про початок досудового розслідування, а також встановлюються всі обставини події. Запевняємо, що з нашої сторони виявлено повне сприяння у досудовому розслідуванні.
Після бійки у приміщенні Т Ц К працювали працівники Державного бюро розслідувань.
Тривають невідкладні слідчі дії. Зареєстровано кримінальне провадження за частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України. Це перевищення військовою особою службових повноважень.
Д Б Р мають з'ясувати, хто ж саме перевищив повноваження – керівник обласного Т Ц К, його підлеглий чи обидва. Нагадаю, полковника Михайла Близнюка призначили начальником Волинського Т Ц К та С П торік у жовтні. До цього він командував окремим полком зв'язку оперативного командування «Північ». Учасник героїчної оборони Чернігівщини, воював АТО, мав поранення. Крім того, був миротворцем у Косово.